Києва. Прокурор перебував в режимі відеоконференц-зв'язку. Так, клопотання надійшло двадцять дев'яте, це сьогодні, від захисника обвинуваченого Микитася Максима Вікторовича, Фоміна Ігоря Юрійовича про відкладення судового засідання. Перебуває провадження відносно Микитася. Стадія дебатів призначена, втім, у зв'язку з погіршенням самопочуття захисник Фомін не може брати участь у зазначеному судовому засіданні. Прошу відкласти. Максим Вікторович, вам відомо, що, що з ним трапилось з вашим захисником?
У него что-нибудь сердечник.
Підіть.
Ой, сердечник, да. Не навалилось на него в последнее время.
А у вас ще ж хтось захисник?
Трина... А?
Ще ж захисник була у вас?
Ну, а Габріелян ж давно вже не займається цим питанням.
Ні, ні, у нас жін... ну, е, ді- дівчина була.
А ну вона просто помічниця його, вона так приймає, якщо там, вона помічниця просто. А тут все-таки ж.
Фоміна?
Ну так, да, вона помічниця Фоміна. Взагалі-то. Тому в дебатах треба ж Фомін вже, він підготувався.
А він там якісь орієнтири виздоровлення є?
Ну, у нас, ну, він взагалі сердечник, він там шпунти стоять і так далі, то есть, ну, це періодично в нього хватає, заїжджає. Ні, тринадцятого він буде, то сто відсотків.
Угу. Сергій Васильович, що думаєте з цього питання?
Ваша честь, ну я не пам'ятаю, щоб ми вирішили питання про відмову пана Микитася від та решти захисників, які сьогодні не прибули в судове засідання. Тому процесуально це питання не вирішив, не вирішувалось, і тому їх причини неявки на сьогоднішнє судове засідання є неповажними. А щодо захисника, який е, захворів, то е, прошу вирішити це питання після надання відповідних е, медичних документів щодо стану його здоров'я, після їх дослідження в судовому засіданні, вирішити причини поважності неявки його в судове засідання. Ну, в зв'язку з цим е, врахувати це при прийнятті рішення.
Угу, дякую. Максим Вікторович, ну ви в захиснику своєму передайте, ну, якось дійсно, то як Сергій Васильович каже, ті, з тими захисниками вони просто не ходять.
Ні, ну Габріелян взагалі в мене єдиний захисник тут, це Фомін. А Габріелян вже давно вже не приймає, може, просто ми не відмовлялися, ми навіть забули
Ну я ж щось теж дійсно не пам'ятаю, що
Ні, з Габріеляном то ж наче було,
це питання ми йому.
чи Габріеляна десь ми приймали рішення.
а от з е, минулого судового засідання, коли, ну, то, що ви кажете, помічниця, вона ж надала, ну, типу, це для Фоміна, можливо, вона помічниця, для цього судового процесу вона захисник, тому
Тут давно ще, да.
Ну там вона ж виступала, як.
що є повноваження захисника в справі, і саме як захисника.
Ну тут така відповідальна ситуація, Габріелян не готувався до цих дебатів, єдиний готувався, то єдиний тут тільки Фомін. Це ж дебати все ж таки, це останнє вже.
Ну, Габріелян, наче ми приймали рішення про припинення його.
Ні, про Габріеляна ми наче приймали, да, ви ж тоді говорили.
А, може і приймали, я навіть, навіть, навіть не пам'ятаю, да, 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 приймали, да.
Здається мені, але...
Так, ну, так, давно це було. Це у нас ще засідання на тринадцяте січня призначено.
Да.
Ну, передайте Фо- Фоміну передайте, хай він тоді чимось підтвердить, що він хворав, чи.
Я вас відбудеться відповідально, да, я буду виносити відповідально. Звичайно, ну, він людина професійна, досвідчена. Звичайно, він це розуміє, відповідально розуміє.
Ну, що тоді?
Ну що, все, відкладаємо, що?
Тоді колегія суддів приймає е, рішення відкласти розгляд справи на тринадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Засідання призначено на восьму годину. Це все вірно?
Так, добре. Да.
Дякую тобі всім за участь. До побачення.
Добре, дякую, дякую, до побачення.